Коргі, які біжать заради благодійності. У столиці відбувся фестиваль емоційної підтримки, де можна знайти сили відновитися та зарядитися позитивом через йогу, творчі майстер-класи, лекції. Головними зірками стали песики, які привернули увагу до важливого – допомоги ветеранам. Більше розповість Катерина Підпала.
Сестри Вікторія і Євгенія разом зі своїми улюбленцем беруть участь у забігу з коргі. Минулого разу їхній пес Ентоні фінішував другим. Сьогодні ж вони повернулися по реванш. Але головне, кажуть, не перемога, а підтримка тих, хто цього потребує.
Він наш член сім'ї, ми його любимо і хочемо показати, на що він здатний.
Да, ми брали перший раз участь в коргії, оця третя коргія, яка була, і нам запропонували взяти участь в перегонах, тому що він виграв друге місце.
Забіг із коргі – частина фестивалю емоційної підтримки «Життя переможе все». Тут збираються ті, хто потребує ментального відновлення, підтримки і спокою серед однодумців.
Ми хочемо привернути увагу людей до взаємодії собак і людей, бо основною метою діяльності нашої організації є популяризація каністерапії. І таким чином ми хочемо залучити нову аудиторію, бо наступного тижня вже в нас відбудеться тестування собак всіх абсолютно порід на хист стати собакою-терапевтом.
У програмі фестивалю йога, творчі майстер-класи, лекції та благодійний аукціон. Та саме забіг коргі став емоційною кульмінацією дня. Близько 20 песиків породи коргі зареєструвалися для участі в забігу. Хтось уперше, а хтось уже має власних фанатів серед глядачів.
Це в першу чергу благодійна місія. Ми є учасниками маркету, а також участвуємо в забігі корги. Ми дуже хочемо допомагати нашій країні.
Дуже класна соціалізація для моєї собаки, для інших собачок. Такий собі захід, вечірка, познайомитись з іншими собачниками.
Справді цікаво подивитися, наскільки собака взагалі зможе з іншими собаками бігати, бо зазвичай він такий трошки пиріжок. І, ну, взагалі це підтримка все-таки.
Мета фестивалю – зібрати кошти на імпланти для ветеранів та реабілітаційне обладнання для тих, хто постраждав на війні.
Ще показати, що собаки це лікують, це про реабілітацію. Ми використовуємо каністерапію для реабілітації ветеранів. У нас два рази на тиждень в нашому реабілітаційному центрі приходять собаки, спілкуються з ветеранами. Це наші дійсно друзі, вони надихають, вони забирають негатив.
Катерина Підпала, Майя Лук'янченко, П'ятий канал.